Всім привіт! Вирішив замовити такого ось аератора, розпилювача поворотного, не знаю, дивіться, як кому зручно, але взагалі пошуку, типу як аератор. Хай це буде розпилювачем. Поворотній він. Зараз ми його розпакуємо, подивимося, що тут. В комплекті сам аератор, ущільнюючі резинки, перехідник, щоб можна було його накрутити. Ну і, звісно ж, сам аератор, розпилювач ось. Таке якесь, звісно, воно хліпеньке. Ага, це просто взагалі резинка для того, щоб легше було прокручувати, коли він мокрий. Зрозуміло. Вдягаємо назад. Це ми будемо бачити в процесі використання. Тут, звісно, трохи тугенько крутиться, тут нормально. Це десь приблизно буде десь отак виглядати. Погнали, будемо накручувати та тестувати. Для початку потрібно викрутити старий розпилювач. Тут трішки пісочку, взагалі його треба чистити регулярно, але цим ніхто не займається. Як мінімум на регулярній основі. Так, що у нас куди? Ага, це напевно сюди. О, а це кільце сюди. Да. Відразу накрутимо на аератор. Ну, єдиний мінус я відразу можу відмітити, що це все пластмаса. Не знаю, як надовго його вистачить. Ну, наскількись точно вистачить. Так. Хоч трішки піджать. О. Щас я, бляха, підіжму. О, ну, якось так. Це мені, звісно, не подобається, що воно зсовується відразу. Ну що, будемо пробувати. Ось так ось воно все крутиться. триста шістдесят. Тут, правда, тугенько трохи ходить. Але нічого, за допомогою двох рук це можна все виставити. Можна, ось як в моєму випадку, буде набагато вище, ніж зазвичай.
Ну що, вмикаємо. Тут два режими: струмінь та розсіювання. Провертається дуже легко. В яку б сторону ви не крутили, тут тільки два режими буде. Неважливо скільки раз, так що помилитись невозможно буде. Можна крутити що вліво, що вправо, все нормально працює. Годна річ, непогано виглядає. Всім гарного дня.